Вітаю всіх! Перед вами довгоочікуване перевидання однієї з найбільш знакових моделей французького бренду. Вони довго мовчали, але нарешті Peugeot чотириста вісім. І ви дивитесь його всеукраїнську онлайн-презентацію на каналі InfoCar. Починаємо. Можливо, вас трохи спантеличили мої слова про перевидання однієї з найбільш знакових моделей. Безумовно, були й інші, чого вартує хоча б двісті п'ятий. Однак, дійсно, чотирьохсота лінійка була однією з найбільш знакових на нашому ринку. чотириста п'ята модель дев'яності, чотириста шоста в нульові, потім чотириста сьома. Це саме ті автомобілі, завдяки яким Peugeot став широко відомим на українських дорогах. Однак історія бренду Peugeot в Україні набагато довша. Ви не повірите. Йшов тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Того року в Києві прийняли рішення про заснування Київського політехнічного інституту. У Харкові, майже одночасно, до речі, з прем'єрою стрічки братів Люм'єр «Прибуття потягу», що проходила в Парижі, відбувся перший публічний кіносеанс. Погугліть, це цікаво. А в Одесі тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, і це неймовірно, з'явився перший Peugeot. До того ж власником, вибачаюсь, власницею стала жінка на ім'я Ганна Абамелек. Заможна княгиня, яка проживала в Одесі. Вона була землевласницею Тираспольського повіту Херсонської губернії. Перша жінка-водій в Україні обрала Peugeot. А саме модель Type одинадцять. двадцять третього березня вона його замовила, і вже в червні перший французький автомобіль виїхав на дороги квітучої Одеси. Майже сто тридцять років тому. Той автомобіль являв собою двомісну карету з двигуном Daimler. Два циліндри і один і шість літрів об'єму. Сьогодні Peugeot як бренд має найдовшу спадщину в автомобільному світі – двісті дванадцять років. Але це не означає, що весь час він виробляв автомобілі. Це означає, що саме Peugeot як бренд вміє створювати власні правила і досягає намічених висот. А тепер про чотириста восьмий.
Peugeot чотириста вісім в ієрархії модельної лінійки не зовсім знаходиться між моделями триста вісім і п'ятсот вісім. Він м, стоїть дещо опосередковано між всіма, включаючи модель три тисячі вісім. Це трохи складно, однак я спробую зараз пояснити.
чотириста восьмий відповідає загальній сучасній концепції Peugeot, з якою нам вже вдалося познайомитись на прикладі моделі триста вісім.
Я маю на увазі дизайн і екстер'єру, і інтер'єру, компонування і, звісно ж, емоційні акценти. Однак зовні він довший не те, що за триста восьмий, а й за три тисячі восьмий. Однак, звісно ж, коротший за модель п'ятсот вісім. Все, що я тільки що сказав, в тому числі стосується й бази. Тут вона два сімсот вісімдесят сім. І щоб було ще зрозуміліше, от за зовнішніми розмірами він дуже поряд з моделлю Skoda Octavia. Ну, тільки база тут довша на десять сантиметрів.
За рахунок чого і виглядає чотириста восьмий дуже статно. І не погодитись буде складно з такою тезою. Сучасні Peugeot – це саме той випадок, коли навряд чи вдасться просто пройти повз.
Емоційна складова французьких авто завжди була основою. Але, схоже, в останньому поколінні своїх моделей в цьому сенсі вони досягли своєрідного апогею.
Peugeot чотириста вісім знаходиться між класичними автомобільними сегментами, і його влучніше називати крос-фастбеком. Тобто у вас елегантна спортивність фастбеку доповнена підвищеним кліренсом у майже дев'ятнадцять сантиметрів, як заявлено, та практичністю, яку так високо цінує споживач.
чотириста восьмий пропонується у версії Allure і версії джі ті. І вони дещо відрізняються зовні, хоча не сильно.
Решітка Allure більш звична. У джі ті вона в колір кузову. Ще в джі ті є логотипи також і на дверях, ну і задня оптика трохи різниться. В Allure горизонтальні діоди, а в джі ті ліхтарі виконані за технологією три ді Full лед, чим забезпечують впізнаваність і підкреслюють технологічність автомобіля в цілому.
І це не порожні слова. Передня оптика чотириста восьмого виконана в знайомому стилі, і її, ну, ні з чим не сплутати. До того ж, у версії джі ті це матрична оптика, а це безпека і комфорт в нічний час. В Allure матриці, звісно ж, немає, але тим не менш Full лед.
Взагалі, технологічність крок за кроком стає синонімом погляду Peugeot на устаткування власних авто.
Ну дивіться, тут є система Drive Assist два нуль, яка включає в себе не тільки там адаптивний круїз, а ще й дозволяє напівавтоматично змінювати смугу руху.
Традиційно для топових французів є система нічного бачення, камери триста шістдесят, задня, до речі, з омивачем, моніторинг сліпих зон на великій відстані, системи аварійного гальмування.
Тут дійсно є дуже багато всього, а ще багато потужності. двісті п'ятнадцять кінських сил. двісті п'ятнадцять кінських сил і триста ньютон-метрів крутного, які зняті з турбодвигуна один і шість PureTech. Все це працює в парі з восьмиступеневим японським гідроавтоматом Aisin і дозволяє вам розмінювати першу сотню за сім і дев'ять. Якщо спробувати фіналізувати все, що ви вже побачили і почули, у вас може скластись враження, що ви дивитесь презентацію якогось преміального автомобіля, і впевнений, ви вже думаєте, що ну зараз дочекаюсь ціну і вимкну. Однак, по-перше, я думаю, що не вимкнете. Тому що, ну, враховуючи все, що я назвав, вартість, хоча ні, це вже оцінка, я обіцяв в презентаціях оцінок не давати. А по-друге, це зарано. Тому що одним з козирів Peugeot завжди були інтер'єри. І чотириста восьмий – це не виключення. От чим Peugeot дійсно вражало останні роки, десять років, так це салонами. І це не власна думка, це просто констатація. Їх концепція архітектури під назвою iCockpit, яка вперше, до речі, з'явилась в дві тисячі тринадцятому році на моделі Peugeot триста вісім, еволюціонувала ось до ось цього. І революційності підходів до деяких моментів, ну, тут просто неможливо не помітити.
Перш за все, тут, в чотириста восьмому, панель приладів також знаходиться вище керма, за рахунок чого з'явилась можливість кермо зробити компактним або, як кажуть французи, оптимального розміру.
І тут існують різні думки. Однак про переваги такого рішення ми поговоримо в тесті.
А от панель приладів компактною назвати вже точно не вдасться.
десять дюймів. До того ж, у версії джі ті вона три де.
Вражаюча реалізація, яка заслуговує на аплодисменти за свою простоту, ефективність та ефектність.
Я сподіваюся, ви підписані на наш канал, і якщо так, то вже точно чули моє пояснення, як це працює. А якщо ні, то підпишіться і чекайте тесту. Там про це згадаємо.
Але те, що це один з найбільших вау не тільки в цьому класі, а й на автомобільному ринку в цілому, це факт. Геніальність простих рішень – це один з найскладніших і найцінніших здобутків будь-якого автовиробника і заслуговує, на мою думку, на захват або, як мінімум, на повагу.
До того ж, таких рішень тут ще є. iToggles, так називається ось ця панель, це окремий сенсорний екран швидких функцій, який ви довільно можете підлаштувати під себе.
Змінювати розміщення кнопок та їх призначення і, врешті-решт, створити таку конфігурацію, яка дійсно буде зручна саме вам.
чотириста восьмий націлений на те, щоб не ви мали звикати до нього, до його бачення комфорту і практичності, а він міг створити для вас ідеальний, з вашої точки зору, ергономічний баланс. Ось це ж просте рішення. Однак так виявляється, що, ну, так може тільки Peugeot. Ну і, звісно ж, базові, так би мовити, речі, притаманні високоякісному автомобілю, тут, звісно ж, на місці.
Я про шкіру наппа на сидіннях, ергономічних ей джі ар сидіннях, сертифікованих Асоціацією лікарів-ортопедів, звичайно ж, з масажем. Я про стриману і інтелігентну підсвітку салону. Я про якісні матеріали та особливий вишуканий стиль салонів Peugeot. Я про систему очищення повітря та про високоякісний звук аудіосистеми Focal Premium Hi-Fi.
Бездротова зарядка, звісно, підігріви і сидінь, і керма. А ще в новому чотириста восьмому нова мультимедійна система.
Вона в жодне порівняння не йде з тим, що було раніше. Однак це вже особлива розмова для повноцінного тест-драйву. Втім, не звернути увагу на неї я не міг. Окремим бенефітом, який отримує власник чотириста восьмого, можна назвати комфорт заднього ряду. Тут варто згадати, що база і довжина авто помітно більша за триста восьму або три тисячі восьму модель, і, незважаючи на формальну відповідність чотириста восьмого Сі-сегменту по довжині, він скоріше представник D-класу за розмірами бази.
Тому і місце тут більше по ногам, а по висоті, ну, принаймні, краще, ніж у п'ятсот восьмого. Але французьким інженерам вдалося створити і багажне відділення солідних розмірів п'ятсот тридцять шість літрів і, звісно ж, з вмінням трансформуватись.
Так, всі перелічені мною речі в сучасних авто ви або просто не знайдете, або якщо знайдете, то вартість буде. З Peugeot ситуація наступна.
Ціни на обидві доступні для нас комплектації ви зараз бачите на екрані. Вони мають однакову технічну начинку, однак різний рівень комплектації і, звісно ж, різну вартість. А що обрати, та й взагалі більш глибинно порівняти комплектації, краще перейшовши за посиланням під цим відео.
І на додачу я залишу посилання на онлайн-склад автомобілів Peugeot в Україні. Така дрібна річ, але вона досі чомусь недоступна більшості автовиробників. Чітке розуміння, який автомобіль наразі є в наявності і де саме, щоб скоротити тут довгу відстань між закоханістю в обрану вами модель і моментом, коли ти усвідомлюєш, що ось вона припаркована в тебе під вікнами. Дякую, що були з нами. Ще раз наголошую на те, що це була презентація від InfoCar. Не огляд, не тест, а саме презентація. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.